Привіт! В даному відео хочу показати та розказати про топові місця в Ворохті, безкоштовні місця, які ви повинні must have visit і які залишаться в вашій пам'яті. Перше місце у списку топових місць Ворохті належить костелу, який розташований поблизу залізничної станції. Зведено костел у 1904-1906 роках, костел Успіння Пресвятої Богородиці, де була резиденція ксьондзів. З 1940 року костел не діяв, а в 2000-х роках був відреставрований і використовувався за призначенням. Велич костелу показує дух тих часів, є частинкою історії, до якої можна доторкнутися безкоштовно, помилуватися та насолодитися архітектурою. Костел є унікальною історичною пам'яткою архітектури 1904-1906 року. Велич, краса, історія, дух тих часів зібрані в цій споруді.
Якщо ви знаходитесь в Ворохті, you have must visit this place, який знаходиться неподалік залізничного вокзалу, це місце залишиться в вашій пам'яті, в вашій скарбничці та на ваших чудових фото.
Це вілії в Ворохті, їм більше 100 років.
Друга безкоштовна локація в Ворохті, яка розташована вздовж центральної основної траси Ворохті в напрямку Старої Ворохти, це обласний кістково-туберкульозний санаторій або Вілії.
В Ворохті будували санаторії, а відпочиваючими були не тільки українці, але приїжджали з інших країн Європи. Наближаємось з вами в напрямку Старої Ворохти, прямуємо вздовж центральної траси. Вздовж центральної дороги розташована церква Різдва Пресвятої Богородиці. Наступна локація вздовж центральної дороги є церква дерев'яна, аутентична, гарна. Рекомендую відвідати її.
Прямуємо далі, прямо вздовж центральної дороги. Тут ми бачимо джерело в лісі, можна відпочити, попити водички, насолодитися красою природи. Прямуємо прямо вздовж центральної дороги, нікуди не звертаємо, тільки прямо. Ми вийшли з вами за межі Ворохти, кінець старої Ворохти, щоб побачити вузькоколійний міст віадук, його ще називають Каретний міст. Він сховався подалі від траси та туристів, начебто притаївся серед дикої природи і спочиває в тіні. Це одна з перлин Ворохти, яку ви повинні побачити. Віадук дуже гарний. Безкоштовна мега-топова локація, яка знаходиться поза межами старої Ворохти, на її околиці, вздовж центральної траси, це арочний віадук, який ще називають Каретний міст, оскільки він був збудований для проїзду карети.
Насолодилась арочним віадуком, поклала його собі в копілочку безкоштовно, відвідала його та знайшла за межами Ворохти. Прямую назад, повертаюся в Ворохту. Якщо ви бачите вздовж траси такий місточок, ви можете зайти сюди і насолодитися таким лісом. Не потрібно далеко йти, він знаходиться вздовж центральної траси. Дивіться, як тут гарно, природа. Відкриваються шикарні види. Ще раз продублюю це місце, яке знаходиться вздовж центральної дороги, цей лісок, запам'ятайте його, він дуже гарний, мальовничий, живописний. Ви можете прогулятися сюди безкоштовно, оскільки дуже багато екскурсій водять сюди за певну плату, а ви можете насолодитися цими краєвидами самостійно, в тиші та в будь-який час, який зручний для вас. Показала вам найкращі безкоштовні топові локації, які можна самостійно відвідати в Ворохті. Пишіть, як вам, що сподобалось найбільше.